Доброго ранку, е, любі діти. <clears throat> Сьогодні ми будемо розбирати другий розділ теми е, Декартова система координат на площині. Е, Це дуже важлива для е, З Н О тема рівняння фігури, рівняння кола. От з тим, те- е, що таке рівняння фігури, ви познайомились ще в сьомому класі, коли вивчали лінійне рівняння з двома невідомими. Якщо не пам'ятаєте, нагадаю, це рівняння вигляду ах плюс by дорівнює c, де а, b і c – це деякі числа, які одночасно не дорівнюють нулю, а x і y – це змінні. І ми казали, що графіком цього рівняння є пряма лінія. Пряма. А, так ось, а, сьогодні ми дізнаємося, що є і інші рівняння а, фігури, а в частності це рівняння а, кола. Ну, а, нагадаю таке означення. Рівнянням фігури F, заданій на площині X Y, називають рівняння з двома змінними, яким, яке має такі властивості. Якщо точка належить фігурі F, то її координати є розв'язком даного рівняння. Тобто, наприклад, у нас на кресленні намальовано параболу y дорівнює х квадрат. Так ось, якщо якась точка належить цій фігурі, то її координати, якщо ми підставимо це рівняння, будуть з- е, обертати це рівняння у вірну числову рівність, так? Тобто будуть розв'язками даного рівняння. І друге, будь-який розв'язок даного рівняння е, є координатами точки, яка належить цій фігурі. Коли ми будемо доводити, що якась фігура є рівнянням фігури, да, е, F задане рівняння, ми повинні довести якби пряму теорему і обернену, що будь-які точки належать рівнянню, і якщо є розв'язок рівняння, то він належить фігурі. М, Так ось, а, давайте візьмемо такий приклад. Візьмемо параболу. Да? А, взагалі, y дорівнює х квадрат є рівнянням, так, у нас є знак рівності, змінні дві х, y. Але е, це рівняння можна ще назвати функцією, бо тут виражено y, так? А в чому відмінна графіка функції графіка рівняння? Для того, щоб а, лінія була графіком функції, потрібно, щоб виконувалась така властивість, дуже важлива. Одному значенню х має відповідати єдиний y. Тому в даному випадку y дорівнює х квадрат ми можемо вважати як графіком рівняння з двома невідомими, так і графіком функції. Але обернене твердження невірне. Сьогодні ми познайомимось з графіком лінії, <clears throat> яка не є функцією. Рівняння цієї фігури не буде функцією. Які відомі нам ще е, функції є? Пряма, гіпербола, так? Ось давайте сьогодні замислимось над тим, як записати е, графік кола, графік кола, графік рівняння кола. Не так сказала, графік рівняння кола. Перемалюйте, будь ласка, креслення, яке намальовано на рисунку дев'ять чотири в вашому підручнику. І так, нехай в нас є, запишіть тему уроку, якщо ви ще не записали. І так, сьогоднішню дату, сьогодні в нас четверте, дванадцяте, двадцять третє, рівняння кола, тему уроку, рівняння кола. І зробіть, будь ласка, креслення дев'ять точка чотири. Ось воно. І так, нехай М довільна точка, яка належить колу, а центр кола, точка А, має координати А маленьке, Б маленьке. Ми знаємо таку властивість кола, що всі точки кола знаходяться на однаковій відстані від центра. Да? Ми кажемо, що це геометричне місце точок, рівно віддалених від центра. Тому, тобто всі ці а, точки кола а, знаходяться на однаковій відстані від центра, і вони дорівнюють радіусу. Тому відстань від центра до довільної точки М буде обчислюватися за такою формулою: х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Що це за формула? Це формула довжини відрізка, так? Якщо я обидві частини рівності піднесу до квадрату, то тут зникне корінь, а у r з'явиться квадрат. Перепишіть, будь ласка, ось так, ось цю формулу і цю формулу. І що ми можемо сказати? Що координати довільної точки x, y, яка знаходиться на колі, є розв'язками ось цього рівняння. Тепер залишилося довести обернене твердження, що будь-який розв'язок рівняння є координатами точки, яка належить колу. Нехай пари чисел, так і напишіть, покажемо, що будь-який розв'язок рівняння є координатами точки, яка належить даному колу. Нехай пара чисел ікс один, ігрек один дорівнює довільний розв'язок рівняння зірочка. Ось воно у нас, так? Підставимо. Буде ікс один мінус а в квадраті плюс ігрек один мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Якщо вилучити корінь з лівої і правої частини, ми отримаємо ось таку рівність. І тому це показує, що точка М віддалена від е, центра кола на відстань R.
Тобто, якщо точка знаходиться на однаковій відстані від центра кола, вона обов'язково належить колові. Це показує, що точка ен один віддалена від центра кола на відстань, як- а, яка дорівнює радіусу кола. Отже, точка ен один належить даному колу. Тільки що ми з вами довели дуже важливе твердження, що рівняння кола має ось таку формулу. І так, давайте таки напишемо ще висновок. Якщо в нас є коло з центром в точці А Б і радіус у цього кола дорівнює R, <clears throat> тобто якщо я звикла, а, щоб позначати центр кола літерою О, і так, нехай А, Б – це координати центра, а R – це радіус, тобто в нас є три числа, щоб записати а, рівняння кола. І так, це радіус, то рівняння кола має вигляд. Рівняння кола буде, ма- буде мати такий вигляд. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Ну, а, я дуже часто зустрічаюся з такою розповсюдженою помилкою. Діти вважають, що якщо в нас є якесь рівняння, то його треба буде розв'язувати. В даному випадку нічого тут розв'язувати не треба, бо у кола безліч точок, в нього безліч розв'язків. Вас можуть попросити записати рівняння кола, так? Тобто записати ось таку формулу, або по записаному рівнянню кола щось визначити, наприклад, координати центра та радіус. Тобто розв'язувати ми не будемо такі рівняння, ми будемо записувати формулу. Ще раз підкреслюю, що А, Б і С – це числа, тобто ось це числа, які ми повинні вписати, конкретні числа. А Х, Y – це змінні. І так, а, якщо це записано, якщо не встигаєте, ставте на паузу. Якщо це записано, давайте подивимося, як ми можемо це використовувати на практиці. І так, є а, серед найпростіших завдань такі, наприклад, у вас записано координати, <clears throat> а, не координати, записано рівняння кола, вам треба за, рівнянь, а, за цим рівнянням визначити координати центра та радіус. І так, а, запишіть, будь ласка, номер дев'ять точка один. А, і так і напишемо, що треба знайти. Визначити, визначити координати центра та радіус.
та радіус. І так, перше рівняння в нас таке: х мінус вісім в квадраті плюс y мінус три в квадраті дорівнює двадцять п'ять. Подивіться, будь ласка, а запам'ятайте, в рівнянні кола в нас було що записано? Ось я його зверху напишу: х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Це наше е, рівняння кола. А і Б – це координати центра, а тут вони вписані з протилежними знаками. Бачите, тут перед ними стоїть мінус. Тому, коли ви за рівнянням кола буде, будете визначати координати центра та радіус, ви повинні ці числа взяти з протилежними знаками. Це буде вісім і три. Це наш центр, а це радіус в квадраті. Тому як знайти радіус? Вилучити корінь з цього числа. Це буде п'ятірка. Можна просто відразу було написати, що це п'ять. Беремо другий приклад. Х плюс п'ять в квадраті плюс y в квадраті дорівнює дев'яти. Чому тут буде дорівнювати, а, будуть дорівнювати координати центра? Від х щось відняли, отримали плюс п'ять, тому що віднімали? Мінус п'ять. Ми беремо з протилежним знаком. А від y взагалі тут, бачите, немає дужки, просто y в квадраті. Що тоді відняли? Відняли нуль. Тобто, якщо тут немає дужки, то віднімали нуль. Не пишуть y мінус нуль. Пишуть просто відразу y в квадраті. Тому ось це наш центр, а це радіус в квадраті. Це квадрат числа три, я відразу напишу радіус дорівнює трійці. Так, беремо третє. Х квадрат плюс y в квадраті дорівнює сім. Дивіться, тут немає дужок, да? Тобто, що відняли від х? нуль. Що відняли від y? нуль. А радіус – це корінь із семи буде. Тобто, а, координати центра нуль, нуль, це буде коло з центром в початку координат, а радіус – це корінь із семи, ми його не вилучаємо, так і залишаємо. Це ірраціональне число. Так, наступне четверте. Х квадрат плюс y плюс один в квадраті дорівнює трійці. Так, тут що віднімали від х і y? Нічого, тобто нуль. А тут плюс один, тому ми беремо з протилежним знаком. Тобто це наш центр, І радіус – це корінь із трьох, так і залишаємо. Так, це перший вид найпростіших завдань. Тобто вам задано рівняння, треба считати з нього, які координати має центр та радіус. Тепер обернена задача номер дев'ять точка два. У вас є координати центра та радіусу, треба скласти рівняння кола. І так, скласти рівняння кола, якщо центром точці А і радіусом F. І так, точка А має координати три, чотири, радіус дорівнює чотирьом. А які координати, я тут зверху ще раз нагадаю, не координати, яке рівняння кола? Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Ви в цю формулу замість а і b підставляєте три, чотири, а замість r підставляєте четвірку. Х і y ви так і залишаєте. Тобто, що ви пишете? Х мінус три в квадраті плюс y мінус чотири в квадраті дорівнює чотири в квадраті, я відразу запишу шістнадцять. Ось я склала рівняння кола. І ще раз, цей приклад показує, що для того, щоб скласти рівняння кола, треба знати координати центра та радіус. Два параметри нам потрібні. Так, наступна задача. Точка А має координати мінус два, нуль, а радіус дорівнює одиниці. Так, теж ось в цю формулу підставляємо замість А мінус два, замість Б нуль і замість R один. Я напишу перший раз детально, ну мінус мінус два відразу напишу два в квадраті, плюс y мінус нуль в квадраті дорівнює один в квадраті. Ну, х плюс два в квадраті, так перепишемо. Y мінус нуль так ніколи не залишають, пишуть y в квадраті, бо y мінус нуль – це y. Ну і один в квадраті – це буде один. Так, третє візьмемо. Нехай точка А має координати сім мінус шість і радіус дорівнює кореню з двох. А, яке, яку формулу будуть, буде мати рівняння кола? Х мінус сім в квадраті плюс y плюс шість в квадраті дорівнює корінь із двох в квадраті, це буде двійка. Йдемо далі.
Четвертий пункт. Точка А має координати нуль, п'ять, а радіус дорівнює кореню із семи. І так, що ми тут напишемо? Х мінус нуль в квадраті плюс y мінус п'ять в квадраті дорівнює корінь із семи в квадраті, це буде просто сім, але я перепишу це нижче. Можна відразу писати не так детально, можна, якщо ви розумієте, що тут буде х квадрат, так і пишіть. Y мінус п'ять в квадраті дорівнює сім. І так, це а, теж таке дуже просте завдання за координатами а, центра та радіус, довжиною радіуса скласти рівняння кола. А тепер давайте зробимо це за кресленням. Тобто, наприклад, а, у вас є креслення номер дев'ять точка чотири. І вам треба за даним а, малюнком записати рівняння кола. Вам треба перемалювати буде кожне з креслень. І так, у випадку А. Якщо ви не будете встигати, ставте на паузу. Перемалюйте, будь ласка, малюнок А. Які координати має наш е, центр на малюнку? нуль, нуль, а радіус дорівнює трійці. Це зрозуміло, так? Чому? Да? Від нуля до трьох відстань три. Тому х мінус нуль в квадраті, я відразу напишу х квадрат, плюс y мінус нуль в квадраті, y квадрат, дорівнює три в квадраті, тобто дев'ять. Так, перемалюємо ось рівняння B. Ось воно, бачите, ось. І так, координати центра. Точка лежить на вісі y, тому по вісі х тут нуль, а по вісі y два. нуль, два – це центр, і радіус дорівнює, бачите, довжині ось цього відрізка. А взагалі ні, це не два, це один, вибачте, це я. Двійка в нас ось тут, а тому це половина відрізка. Зараз я підпишу чорним. Тут, тут у нас один, і тому радіус теж один. Бачите, якщо це двійка. Тому а, центр нуль, один і радіус один. Так, а, значить, рівняння кола х мінус а, тобто х мінус нуль – це х в квадраті, плюс y мінус один в квадраті дорівнює r в квадраті, це буде одиничка. Так, давайте тут з'ясуємо, чому дорівнює координати центра та радіус. Креслення В, ось це ми зараз розглядаємо. Ну, центр ось знаходиться в точці мінус три, нуль. А ось це, я так розумію, що мінус один. Тому чому дорівнює радіус? Двічі. І так, давайте це запишемо. І так, до а, малюнку В. Центр в точці мінус три, нуль, радіус два.
І тоді рівняння кола буде мати вигляд х плюс три в квадраті плюс y мінус нуль, це просто y в квадраті, дорівнює чотири. Так, а, і g. Давайте з'ясовувати, чому дорівнює в даному випадку а, радіус кола та центр. Так, тут буде вже більш складніше. Так, дивіться. Ось це відрізочок шість, це відрізочок чотири. Що ми ще бачимо? Що ось так, центр знаходиться на середині цього відрізка. Тобто координати центра треба буде знайти як координати е, середини відрізка. І так, ця точка має координати е, чотири, нуль, бо вона лежить на вісі іксів, а ця нуль, шість. Знайдемо координати центра як а, координати середини відрізка. Що треба зробити з координатами кінців? Додати і поділити на два. нуль плюс чотири – це чотири, на два буде двійка, шість плюс нуль. А це шість на два буде трійка. Це наш центр. А щоб знайти радіус, треба знайти довжину ось цього відрізка і поділити на два. Тобто діаметр нашого кола – це буде відрізок довжиною нуль мінус чотири в квадраті плюс, бачите, довжина ось цього відрізка. Координати кінців відомі. шість мінус нуль в квадраті. Це буде корінь із шістнадцяти плюс тридцять шість. Корінь із п'ятдесяти двох. Частково можна вилучити. Це чотири на тринадцять, і тому це буде два кореня із тринадцяти. Тобто це діаметр два радіуси. З цього випливає, що радіус – це корінь із тринадцяти. Ось ми дізналися координати центра. Бачите, це вже було тут складніше. Дізналися довжину радіусу, і тому записуємо рівняння кола. Х мінус два в квадраті плюс y мінус три в квадраті дорівнює корінь із сімнадцяти в квадраті, це відразу напишу, буде сімнадцять. І так, це були завдання, де ми за кресленням записували рівняння кола. І давайте ще розберемо ось таке більш складене завдання. Зараз поясню, що це за завдання. Дивіться, це завдання, в якому у вас рівняння кола записано якби в розгорнутому вигляді, А вам треба згорнути його назад. З'ясую, що, ну, поясню, що це означає. Ну, рівняння кола в нас який вигляд має? Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. А, b і r – це числа. Так ось, можна ж піднести до квадрату, так? Це буде мінус два б за формулою квадрат різниці. Ой, яке два б? А, вибачте, що я не те написала. АХ, так? А плюс а квадрат плюс y квадрат мінус два бе ігрек плюс b квадрат і дорівнює r квадрат. Тепер дивіться, ось де нас числа? А квадрат – це число, b квадрат – це число, і r квадрат – це число. Якщо я перенесу все в один бік, зведу подібні, ті числа ж можна додати, ми отримаємо рівняння якби ось такого типу. Бачите, як в дев'ять точка чотирнадцять. Є х квадрат, вираз з х, є y квадрат, вираз з y. І якесь там число. Ось це число – це є сума цих трьох чисел. Вам треба в обернений бік а, зрозуміти, в яку формулу звертається це рівняння кола. Це трошки складніше, і це використовуємо ми тут метод виділення квадратів. Чому я розбираю це завдання? Бо такого типу завдання раніше дуже часто зустрічалися на ЗНО а, в предостанній частині. Тобто це були завдання, які коштують багато балів, і вони дійсно є більш ускладненими. Ось давайте розберемо, як з розгорнутого рівняння кола звернути його. Так, рівняння нехай в нас таке буде х квадрат плюс два х плюс y квадрат мінус десять ігреків мінус двадцять три дорівнює нулю. І так, а тут ми будемо використовувати метод виділення квадратів. Я хочу звернути ось в таку формулу. В мене є х квадрат і два ікси. В мене є y квадрат і мінус десять ігреків. Тобто мені треба додати там якісь числа, щоб утворилася формула квадрата. Тому ми повинні дивитися на два ікси, на десять ігреків, як на подвоєний добуток двох множників. Тобто двійка повинна бути обов'язково, множник х повинен бути, так? А якщо у вас не вистачає ще третього множника, то одиничку можна дописати. Тому, щоб це було формулою, треба, щоб тут стояв квадрат одиниці, тобто один. Тому ми зможемо це звернути в формулу х плюс один в квадраті. Так само тут, от десять ігреків – це подвоєний добуток чого? Y і п'ятірки, так? два п'ять дають десять. Тому якщо ми згортаємо це за формулою, ми отримаємо мінус десять ігреків, і щоб це було формулою, повинно стояти двадцять п'ять.
Але дивіться, ось цієї одинички і цього двадцять п'ять не було. Тобто я додала щось, що мені потрібно було. Тому, щоб рівність залишилась вірною, я це повинна відняти. Тобто я додала двадцять шість, віднімаю двадцять шість. І ще в мене було двадцять три, я їх просто переписую. Тепер згортаю за формулою, що я отримую? Х плюс один в квадраті плюс y мінус п'ять в квадраті. Тут в сумі дає сорок дев'ять з мінусом. Я переношу їх в той бік. Навіщо? Бо а, в формулі рівняння кола ось тут стоїть радіус в квадраті. Так? Тобто не нуль повинен стояти, а якесь число. І ось я записала стандартне рівняння кола. Центр буде в точці мінус один, п'ять, ви пам'ятаєте, так, що ми пишемо з протилежними знаками. І радіус – це корінь з сорока дев'яти, тобто сім. Так, добре, давайте візьмемо ще другий приклад. Х квадрат мінус дванадцять х плюс y квадрат а, плюс чотири ігрека плюс сорок дорівнює нулю. Теж групуємо яким чином? Х квадрат з х, ось дванадцять іксів, можете так собі олівцем зверху підписати, це два на скільки помножити? На шість помножити на х, так? Тому щоб це було формулою, треба, щоб там ми додавали квадрат шістки. Тобто дванадцять іксів і плюс тридцять шість. Тоді це буде утворювати формулу квадрату. Нагадаю, цей метод ми використовували вже починаючи з сьомого класу і восьмому. Називається він метод виділення квадрату. На З Н О в ускладнених задачах зустрічається дуже часто. Треба оволодіти цим методом, якщо він ще у вас не дуже гарно виходить, треба з'ясувати, як це робиться. чотири. Це чотири помножити на два. Ну, чотири – це два на два на y, так? Тобто подвоєний добуток повинен містити двійку і ще залишається нуль на два. Тому як ми це можемо згорнути? Y квадрат плюс чотири ігрека і плюс квадрат двійки чотири. Тепер дивіться, я додала тридцять шість і чотири їх не було, так? А, тобто я додала сорок, щоб рівність була е, вірною, треба відняти сорок. І в мене ще тут стоїть сорок. Тут цікава ситуація. Дивіться, ми згортаємо за формулою, отримаємо х мінус шість в квадраті плюс Y плюс два в квадраті, а сорок мінус сорок знищилося, ми отримали нуль. А скажіть, будь ласка, взагалі я не, зро- ну, не прочитала уважно умову, там запитують, установіть, чи є дане рівняння рівнянням кола. У разі ствердної відповіді вкажіть координати центра та радіусу. В першому випадку дійсно це було рівняння кола, центр ось такий, радіус такий. А ось тут чи можемо ми вважати це рівнянням кола? Дивіться, х мінус число в квадраті плюс y мінус число в квадраті, але дорівнює нулю. Чи може радіус дорівнювати нулю? Ну, взагалі, якщо радіус дорівнює нулю, то це вже буде не коло, а точка. Тобто можна вважати, що це в нас рівняння точки шість мінус два. Але е, колом ця, ця лінія не буде. Значить, який висновок можна написати? Не є рівнянням кола. А якщо тут би в нас ще було якесь від'ємне число, це теж не було б рівнянням кола. Так, добре. А тоді так, на сьогодні ми закінчимо. Ви візьмете в якості домашнього завдання за підручником такі номери. Зачекайте одну секундочку. Ви берете номер дев'ять точка три, дев'ять точка шість, там треба будувати коло, і дев'ять точка двадцять. На сьогодні закінчимо. До зустрічі!